Конфлікт навколо кафе «Гавана» у Рівному не затихає вже кілька років. Та якщо раніше він мав цивільні рамки, то нині справа обросла вже й кримінальними ознаками, каже керівник закладу. Так, під час одного з обшуків у закладі шукали гральні автомати. Керівник кафе каже, вони у залі не можуть розміститися фізично, тож вирішив відстоювати свою позицію у суді.
На всі ці слідчі дії, на дії прокурора я подав скаргу до суду, тому що я бачу, що тут іде порушення закону, то тут іде якби давка мого бізнесу, і тому я намагаюся вже в судовому порядку розв'язати цю проблему. Скарга стосується відносно подання клопотання прокурора до суду про те, що в даному закладі знаходяться гральні автомати, і тут розгорнутий великий бізнес, який заборонений законодавством України.
Прокурор у телефонній розмові з журналістами запевнив, нині у відпустці, але зазначив, що подібні скарги періодично надходять. Більше розповісти пообіцяв вже після виходу з відпустки. Не буде його й на судовому засіданні, замість нього прийдуть представники прокуратури. Натомість, за словами Сергія Петрушина, у закладі проводять регулярні перевірки та обшуки, тому кафе не може нормально працювати.
Тут вже проводились обшуки, шукали зброю, незрозуміло яку.
Проте чоловік відступати не збирається, тож вже завтра прямує у суд. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.